Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Університет Пердію, штаті Індіана цього року відхилив заяви китайських кандидатів на вступ до аспірантури. Водночас конгрес веде розслідування у зв'язку зі співробітництвом вишу з китайськими науковцями. Китайські судна обстріляли з водометів близько 20 філіппінських рибальських човнів, поранено трьох рибалок. За кілька днів до цього США і Філіппіни провели спільні військові навчання, що викликало невдоволення Пекіна. Гадаю, Китай побоюється, що філіппінська армія, хоч і невелика, стає дуже ефективною. Колишній китайський чиновник, який проживає у США, каже, що за ним досі стежать, Як далеко може зайти у стеженні за перебіжчиками та їхніми родинами за кордоном? Університет Пердю штаті Індіана цього року відхилив заяви китайських студентів на вступ до аспірантури. Заклад також оголосив, що наступного року ймовірність того, що він прийматиме студентів з країн, які є суперниками США, також є вкрай низькою. До таких країн входить Китай, Північна Корея, Росія, Іран, Куба і Венесуела. Один з аспірантів сказав, що університет повідомив про заборону усно. Інший зазначив, що про це сказав головний науковий керівник за його словами. До аспіран. Антури більше не зможуть сприймати студентів із перерахованих вище країн. Він додав, що навіть якщо ці спробують, їхні документи про зарахування не підпишуть. Раніше спеціальний комітет палати представників з питань Китаю почав розслідування щодо шести американських університетів, серед яких Пердію. Комітет стверджує, що на університет працює 16 китайських науковців, які займаються розробленням військових технологій і пов'язані з урядовими установами КНР. За даними комітету, американські університети щорі. Ічно приймають тисячі громадян Китаю пов'язаних із китайською військовою промисловістю. Недавній випускник університету Пердю розповів, що багато китайських студентів після закінчення навчання повертаються додому, щоб зробити кар'єру у сфері національної оборони. Примітно, що один з випускників університету у 60-х роках брав участь у розробленні першої китайської атомної бомби. Можливо, у Пердію усвідомили, що авторитарні країни використовують університет, щоб здобути знання корисні в розробленні наукових та військових інновацій. Тому його рішення відмовляти китайським студентам цілком зрозуміле. Світ став поляризованим. У травні держсекретар Марко Рубіо попередив, що США відкликатимуть візи китайських студентів. Це стосується тих, хто пов'язаний з компартією Китаю або навчається у критично важливих галузях. Філіппіни заявили, що Китай застосував водомети щодо приблизно 20 філіппінських рибальських суден у спірних водах. Три рибалок зазнали поранень, а двом човнам завдано значних збитків. За кілька днів до цього США і Філіппіни провели спільні навчання спрямовані на протидію загрозам з боку Китаю в районі. І як завжди, це викликало невдоволення. Пекіна Філіппінська берегова охорона опублікувала кадри, на яких видно, як китайське судно атакує філіппінський рибальський катер з водомета. Також вдалося Зняти як одне невелике китайське судно перерізає якірні канати, чим наражає екіпаж на небезпеку. Відеозапис зробили в п'ятницю неподалік рифу Сабіна, який розташований в межах виключної економічної зони Філіппін. Китай претендує майже на все південно-китайське море, зокрема й на економічні зони кількох країн Філіппін, В'єтнаму, Індонезії, Малайзії та Брунею. У 2016 році міжнародний суд визнав претензії Китаю незаконними. Пекін це рішення відкидає. Пол Джонстон, колишній співробітник федеральної поліції Австралії каже, що Філіппіни, можливо, й малі порівняно з Китаєм, але вони сильніші ніж здається. Країна підписала військові договори та провела спільні навчання із західними країнами для протидії загрозам з боку компартії Китаю. Приємно бачити, що договори з ними підписують такі країни, як Японія, Австралія та США, і навіть європейські країни беруть участь у спільному патрулюванні. Канадці також, дедалі більше країн приєднується до спільних навчань. Гадаю, Китай побоюється, що Філіппінська армія, хоч і невелика, стає дуже ефективною. Вона отримує багато високотехнологічного обладнання, проходить сучасну підготовку, отримує знання та навички, необхідні для будь-якого конфлікту з Китаєм. Джонстон додає, що Китай украй насторожено ставиться до країн однодумців Філіппін, таких як США, Австралія, Південна Корея, Японія та багато європейських країн у разі конфлікту. Вони можуть втрутитися і надати підтримку Тайваню або Філіппінам. Пекін не припиняє стежити за колишнім китайським чиновником на території США через роки після його втечі з КНР. Лі Чуан Лян стверджує, що деякі інструменти стеження, які використовує КПК, розроблені в США. Він утік з Китаю до США у 2018 році, а через два роки публічно розірвав зв'язки з комуністичною партією. Відтоді за його словами стеження за ним не припинялося. Вони використали свій вплив за кордоном і досягли того, щоб Інтерпол випустив червоне повідомлення, обмеживши моє пересування. лі сказав, що людина, яку він вважає агентом КПК, стежила за ним у США. І він каже, що китайська влада може відстежувати телефонні розмови, платежі, дані про поїздки, а також особисті контакти. Акти, і все це відбувається на території США. Лі стверджує, що залишив Китай, бо більше не міг терпіти корупцію чиновників. Якось він доніс на секретаря партійної організації свого міста вищим органам влади за його корупційні дії. Проте натомість китайські суди звинуватили у корупції самого лі зобов'язали його виплатити багатомільйонні штрафи. Лі та його адвокати назвали звинувачення політично вмотивованими, на відміну від багатьох інших колишніх високопосадовців КПК, які після виходу на пенсію Цю приїхали до США, і ведуть тихе життя. Лі публічно висловлюється про зловживання китайських чиновників та критикує їх за корупцію. Водночас китайська влада переслідує сім'ю і друзів, Лі, щоб чинити на нього тиск Багатьох моїх партнерів заарештували так поліція затримала понад 40 родичів та друзів лі, зокрема його вагітну дочку. Лі каже, що втратив з ними зв'язок і досі не знає всіх подробиць звинувачень. Водночас повідомляють, що Пекін у своїх закордонних кампаніях стеження, таких як полювання на лисиць та небесна мережа, використовує технології, розроблені американськими фірмами. Вони містять програмне забезпечення, яке перехоплює повідомлення, телефонні дзвінки, дані про транзакції та рейси розвиток китайських технологій, особливо в галузі стеження, безумовно тісно пов'язаний із західними країнами, особливо з американськими високотехнологічними компаніями. Вони не могли б цього робити без їхньої технологічної підтримки. Китайські державні змі повідомляють, що владі вдалося повернути до України понад 14 тисяч громадян КНР з усього світу. ФБР заявляє, що заходи Китаю щодо залякування та іншого тиску неприйнятні, А білий дім повідомив, що припинятиме будь-які спроби порушити американське законодавство. Тиха операція з серйозними геополітичними наслідками минулого місяця спецпідрозділ США перехопив судно в Індійському океані, на борту якого був вантаж військового призначення. Судно прямувало з Китаю до Ірану. Газета Wall Street Journal уперше повідомила про операцію з посиланням на американських чиновників минулого тижня. Повідомляють, що вантаж містив компоненти, які могли використовувати в іранських програмах розроблення звичайного озброєння. Згодом вантаж було знищено після вилучення. Вантажу судну дозволили йти далі.